Це, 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 це цього.
Увага, шановні кияни, шановні самооборона. Дивіться, тут сепаратисти в центрі Києва прямо зараз. Сьогодні третє березня дві тисячі сімнадцятого року.
Третє, так.
Київ, Майдан Незалежності.
Скільки, скільки, скільки їх, ось подивіться.
Подивіться, стільки людей.
Проплачені сто відсотків, бабушки. Це жах. Я в шоці від цього всього. Подивіться, контингент який.
Дивіться, сепарати...
Це що?
сепаратисти в центрі Києва, тітушки бачу, куча молоді.
Телебачення. За ними телебачення знає, що вони будуть.
Аго, в С Б У, дивіться, що робиться. Що ви тут робите? Що ви тут робите? Ну, сміється.
Гуляємо. Звідки ви?
Гуляєте, да?
Чи вас привезли сюди?
Валіть у свою Московію звідси, геть. Такі, як ви війну в Україну принесли. Геть звідси, кажу. Що ви тут робите?
А ви що робите? А ви що робите?
Я захищаю порядок від таких сепаратистів, як ви. Хто ви такі? Що ви тут робите? Що ви тут робите, ви?
За свободу слова. Ви за свободу слова.
А, ви за свободу?
За сімнадцятий канал сепарський, так?
Ви сюди війну принесли.
Бабулечка, гроші за гроші не продавайте за тридцять серебряників. Не продавайтеся, шановна, через то ви так і живете, через то у вас в житті немає нічого, через то ви ніколи в житті не будете нормально жити.
Хто ви такі? Що ви тут робите? Скільки вам заплатили за сепаратизм?
Ніколи нормально жити, мізерну пенсію будете отримати, тому що ви продаєтеся.
Що ви тут робите?
Ваші діти не будуть нормально жити. Капець просто. Це, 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 це вісімнадцятий сьогодні канал, пам'ятаю.
Дивіться, кучу молодиків, дуже багато. Шановні кияни, шановна громада, хай тільки попробують побити. Себе візьму на всякий випадок. Мене звати Кошовенко Володимир, я щойно засняв ось таку ситуацію. Куча сепаратистів в Києві.
А куди вони йдуть? За, е,
Я не розумію, куди вони зараз йдуть, але їх дуже-дуже багато. Як завжди, куча бабушок, дідушок, видно, продали знов за гречку.
проплачених? За п'ятдесят гривень можна.
І куча молодиків, дуже багато. Ось все, дивіться, куча, ось їх, дивіться, дивіться, запам'ятайте лиця. Це ті самі, можливо, тітушки.
Не вірю, ой, я жуть.
Хто його знає, да. Дивіться, скільки їх, дивіться, дивіться, куди, куди йдуть, дивіться, дивіться, о, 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 дивіться, дивіться. Все, дивіться.
Куди вони пішли?
Шановні кияни, зверніть увагу.
А, це вони, мабуть, пішли до цього, до
Куди пішли?
на Хрещатик туди, де, де, господі, до телебачення, телеканал там щось є. А куди вони могли піти? До мера пішли.
Може, добивши пам'ять, пам'ять Калініну, <laughs> пішли поклонятися чорту.
Ні, сто відсотків, сімнадцятий канал.
Хлопці, що ви тут робите? Звідки ви?
Ми з Києва.
Ви кияни? А чому ви тут? Ви що, що ви підтримуєте?
А, радіо, все, сепари.
А, вісті! Все, хана вашим вістям, пацани. Це сепаратисти, ви їх теж підтримуєте. Хлопці, ви не йдіть проти України, любіть свій народ, любіть.
Звичайно, що не видно.
Ми лише радіо.
Хлопці, ви молоді, ви гарні, ви сильні. Живіть заради України, не служіть ворогу, окупанту Московії.
Це безполезно.
Вони нас убивають, наших хлопців.
Дивіться, я спеціально візнімую молодих хлопців.
Розкажемо.
Надію, що вони розумніші стануть і вернуться на, е, по домам.
Ага.
Ось так, дивіться, куча, багато, багато, багато.
Радіо Вести, як кажуть. Я ну, сімнадцятий канал, Радіо Вести, газета Вести.
Радіо Вісті, да, ну. Правий сектор, ви пішли там щось вирішувати
Я зараз...
Цікаво, на ваш, на ваш взгляд, в чому, на ваш взгляд, різниця от між
з приводу Радіо Вісті, а куча молодиків <laughs> на Майдані. Ось так відбулось, відбувається ситуація.
Зачем?
духовною культурою є
Ну, Росія і Україна абсолютно два різних народи, абсолютно дві різних нації. Росія і Україна – це абсолютно різне. Скажіть, будь ласка, в чому однаково Росія і Україна?
духовна культура?
Та яка різниця, яка духовна чи духовна? Росіяни взяли в українців усе абсолютно те саме. Перед, Росія – це Мордор, це чукчі, шмукчі, це там эти, угрохвіни і все остальное, розумієте?
Це орда, це орда, це ніяка не духовність.
Це ординці, розумієте?
Якщо московський патріархат, ваш, ваш, можливо, ваш лідер, пан Кирил, падло, благословляє війну проти України.
Яка духовна, русский мир духовна культура? Московський патріархат, руська культура. Звідки ви? Хто ви? Ви взагалі Україна чи хто ви? І ви рахуєте, що росіяни і українці одна нація? Скажіть, будь- ні, мені просто цікаво.
Е,
От мені цікаво поспілкуватися з людиною з України.
культура ж у нас якби одна,
Нема в нас
Та
духовна.
однакової культури, ми зовсім інші.
звідки в нас одна культура?
Ми відрізняємося від москалів, особливо культурою, вірою.
Скажіть, будь ласка, що в нас одне? Я українка, я не цього. Як тут мені кричали, Бандерка, я центральна Україна, Черкащина.
Хлопці, що ви тут робите?
А,
Що ти знімаєш, а що ти мені зробиш?
Я все життя живу в Києві.
Поб'єш?
Ти подиви тітухан, давай, валі, давай.
Ти мене поб'єш? Я знімаю, бо я в Києві, в себе в столиці. Хлопці, а що ви тут робите?
А ти невідомо де.
Дивіться, зовнішність наче в тітушок.
Це, це не тітушок, це наче, наче з тюрми
а от
Отак.
вийшли вчора.
скажіть, а, а, а як бути, от якщо ти ну, народився на Україні, виріс в
Хлопці, вас засняли.
В Україні.
Києві, а думаєш от і російською мовою?
Ну, що? Як? Як бути, знаєте, як бути?
Так думайте, як хочете.
У мене, я, я завжди, якою мовою хочу, такою йду.
Як би навчили тебе батьки
Ви розумієте?
Так
Ні, чекайте, секунду.
Совєтського Союзу?
учіться, все нормально, переходьте на українську.
Совєт... Так я вибачаюсь, так уже пора, ви що, совєтська людина? Хай ваші батьки совєтські, ну ви не маєте бути совєтською людиною.
Дивіться, що відбувається.
Я перепрошую.
Куча бабушок, дідушок пішли.
Ви хочете в Совєтський Союз? Ви хочете жити в Совєтському Союзі?
Да. Куча бабушок, дідушок ідуть незрозуміло, незрозуміло куди.
Я вас перепрошую. Ви хочете Сталіна? Ви кого хочете?
Дуже-дуже їх багато.
Я, я не розумію, чесно, ну як так можна? Блін, любіть нас, ви
Шановні кияни, дивіться, стільки людей. Стільки людей йде в бік К М Д А і далі, далі, далі туди. Добре.
Всем привет.
А, привіт. Ну, о, це, оце наші, це наші, це бачу з прапором.
Что варите мне мечта, что варите, что наш, о чем разговор?
Що? Щойно?